Про перевірку укриттів, а також про інтерактивну карту захисних споруд говоримо сьогодні під час цієї інформаційної години. Разом з нами міський голова Тернополя Сергій Надал. Пане Сергію, наші вітання.
Доброго вечора, пане Сергію. Вітаю шановних телеглядачів.
Ну і неодноразово ми починаємо нашу тему із інформації, яку ви нам повідомили 2 тижні тому стосовно перевірки укриттів у тернопільських багатоповерхівках. Яка ситуація станом на сьогодні? Чи багато вже перевірили цих сховищ, так, і чи дійсно відповідають вони усім необхідним вимогам?
Протягом останніх декількох тижнів триває активна робота по створенню нових укриттів. Сховищ, люди можуть сховатися під час сигналу ракетної небезпеки. Це стосується як комунальних установ закладів, це стосується приватних підприємств, установ закладів, а також це стосується і житлового фонду. В житловому фонді мова йде в першу чергу про підвальні приміщення, які можна використовувати як елементарні спрощені укриття. Тому що коли, не дай Бог, відбувається ракетна атака, так, коли йде будь-яка вибухова хвиля чи летять уламки, то все ж таки бути в підвальному приміщенні набагато безпечніше, ніж бути на вулиці, це вже доводить практика. Доручення було насправді ще в лютому місяці про те, що необхідно розчистити підвальні приміщення, підготувати їх для створення укриттів. Є цілий ряд будинків, які з цим успішно справилися. Є ряд будинків, на жаль, де ця робота була не виконана. <clears throat> Тому протягом 2 тижнів триває активна робота, останні 2 тижні триває активна робота стосовно того, щоб стимулювати керівників ЖЕКів, керівників ОСББ провести підвальні приміщення в порядок. Яке стояло основне завдання? Перше – це розчистити їх, просто почистити, винести все сміття, забезпечити зверху маркування слова «укриття», забезпечити наявність елементарного шансу інструменту, кирка, лопата, якесь кайло, сокира, будь-що, що дасть можливість пробитися. Має бути бажано або запасний вихід, або якесь слухове так зване вікно, через яке в випадку небезпеки можна буде вибратися назовні або подати якусь інформацію. Працюючи кожного дня, є якісь звернення, скарги від тернополян, про які вони говорять. Особисто практично кожного дня виїжджаю, дивлюся на як ці підвали облаштовуються. В першу чергу намагаюся бути там, де скаржаться тернополяни. Декілька разів ми вже проводили збори, наради з керівниками ОСББ, з керівниками ЖЕКів, де розповідали, що необхідно зробити. Така сама нарада знову відбулася вчора, чергова, де ми запросили всіх керівників ЖЕКів, всіх керівників ОСББ, щоб ще раз проаналізувати, що зроблено, навести кращі приклади, порекомендувати, що варто зробити і якомога швидше це почати реалізовувати.
Власне, ми маємо відео з цієї події. Давайте подивимося, як це все відбувалося. Прошу відео.
2 тижні особливо активно триває робота по очищенню підвалів, по підготовці підвалів в житлових будинках під елементарні захисні укриття.
Протягом 2 тижнів ми бачимо ті проблеми, які в підвалах. Ми протягом тижня чую ті скарги, які пишуть мешканці, на що вони жаліються. Це вологі підвали, це наявність бліх, це немає світла, це захаращені підвали. Власне, це сьогодні завдання номер один. Сьогодні провели чергову зустріч з керівниками ЖЕКів ОСББ, на яку були запрошені представники і керівники Державної служби надзвичайних ситуацій, фахівці в сфері цивільного захисту, фахівці, які займаються роботою по винищенню бліх, інших тих шкідників, які можуть бути в житловому фонді.
Основним осередком поширення бліх це якраз є підвальні приміщення багатоповерхових будинків, тому що там є всі умови для їхнього нормального існування. Це є, по-перше, безпритульні тварини, яких в підвалах, ми знаємо, є багато, це є вологість і це є теплові мережі, тобто температура більш-менш коливається в нормальних для їхнього існування умовах. Інсектицидні заходи – це заходи боротьби попереджувальні або винищувальні заходи є. Попереджувальні – це є утримувати свої приміщення в санітарно-гігієнічному, тобто прибирати в своїх приміщеннях, ретельне прибирання, догляд за своїми домашніми улюбленцями, а також безпритульних тварин взагалі в підвалах не має бути.
В загальному, то, що колеги говорили, там по блохах все те ж саме, підтримую повністю всі будинки, де немає котів, де немає пацюків, то щурів, немає бліх. Якщо тільки появляються бродячі коти, зразу автоматично появляються блохи.
Ми готові допомогти в організації проведення цих робіт. Це обов'язок зробити кожної управляючої компанії, це має зробити кожен ЖЕК, це має зробити кожне ОСББ. Хто не зможе з цим справитися, ми зможемо в цьому допомогти ці речі зробити. Наголошую ще раз, сьогодні основне завдання ЖЕКів – це зробити маркування біля кожного підвалу, де безпечне укриття, написати слово «укриття». Це очистити підвал, це зробити роботи, які зв'язані з дезінфекцією всередині підвального приміщення, це відновити або влаштувати по можливості, де можливо світло, забезпечити необхідний шанцевий інструмент, лопата, кирка, сокира, будь-що інше. Ну і, звичайно, має бути відповідальна особа, яка у випадку ракетної небезпеки зможе відкрити двері сховища не лише для мешканців будинку, а для тих, хто випадково опинився на вулиці. Або номер телефону при вході в укриття, де це відповідальна особа, до якої людина може позвонити, попросити, щоб їй відкрили двері.
Власне, почули ми голів ОСББ і приватних підприємців, з чим доводиться стикатися, так, коли ці приміщення готують до нормального стану, зокрема, це блохи, так, бродячі якісь тварини. І ви теж повідомили, що може міська рада якось допомогти в плані того, почистити це приміщення. Яким чином, розкажіть, бо є різні будинки, так, є, де ці проблеми мешканці вирішили самостійно, є ті, які ще, напевно, очікують якогось рішення або якогось, не знаю, звернення, можливо.
Протягом декількох тижнів ми проаналізували ті скарги, які були від людей. Більше це були скарги на те, що брудні підвали, на те, що є блохи або якісь щурі чи бродячі тварини. А також окремі керівники ОСББ говорили про те, що ми толком не знаємо, що треба зробити, допоможіть, порадьте, як це краще зробити. Тому на попередніх нарадах і на вчорашній нараді знову були присутні керівники і фахівці підрозділу Державної служби надзвичайних ситуацій, фахівці в сфері цивільного захисту, також керівники правоохоронних органів. Також ми запросили спеціально фахівців, які працюють з шкідниками, які могли розказати, як потрібно себе, які роботи необхідно проводити для того, щоб зробити дезінфекцію і провести очищуючі заходи в підвальних приміщеннях. Ще розповіли, які елементарні вимоги до цих укриттів, що має бути в цих укриттях створено, які роботи необхідно провести. Стосовно, кажете, допомогти прибиранню. Прибрати повинен той, хто займається управлінням даним будинком. Це святий обов'язок або ЖЕКу, або керівника ОСББ. Прибрати, почистити, зробити світло, зробити маркування. Там, де, наприклад, у нас є новостворені ОСББ, які говорять, ми буквально там декілька днів тому створилися, чи тиждень тому створилися, ми ще не знаємо як, ми ще не маємо коштів. Таким ми, звичайно, готові допомогти. Хто не може справлятися, нехай звертаються. Є адреса управління житлово-комунального господарства. Якщо є потреба допомогти організувати заходи з дезінфекції, заходи, які має зробити профдезінфекція, ми поможемо це організувати, оплатимо, нехай це зроблять. Але таке питання, як прибирання чи облаштування всередині сховища, це вже питання керівників і самих мешканців. Управління житлово-комунального господарства буде надалі контролювати роботу по прибиранню всіх підвалів. Я буду також проводити далі перевірки, як це робиться. Крім того, я закликаю депутатів Тернопільської міської ради долучитися до даної роботи, тому що всіх їх обирали по якомусь округу, де є цілий ряд будинків, які вони знають. Вони мають також долучитися, перевірити, в якому стані ці підвальні приміщення, допомогти мешканцям об'єднатися, зробити там лавочки, зробити необхідні місця, де їм буде комфортно перебувати. Сьогодні провайдери готові надавати послуги для облаштування мережі Wi-Fi в підвальних приміщеннях. І сьогодні є цілий ряд будинків підвальних приміщень, які можемо показати як приклад. Дивіться, як може зробити там, де є адекватний керівник ОСББ, де є адекватне розуміння, підтримка мешканців, де люди об'єднуються, разом роблять для себе, розуміють, що це питання спільної безпеки і спільного комфорту. Де люди просто не хочуть, в принципі, виходити і допомагати, ну, я розумію, що є такі, хто, ну, люди не переживають, скажімо так, тому що Тернопіль доволі спокійне місто, не було, слава Богу, прильотів, і люди думають, що немає за що переживати. Але, друзі, ми живемо в стані війни, і невідомо, скільки цей стан буде продовжуватися. І нам треба в будь-якому випадку готувати ці приміщення, щоб завжди готові до самої гіршої ситуації.
І зважаючи, що 2 тижні вже триває ця перевірка, в якому все ж таки стані більшість наших укриттів, так, чи є якась мінімальна статистика вже, що там відбувається, і чи готові ці укриття до прихистку, так, ну, точніше, очікування так часу тривоги?
Дуже багато роботи насправді зроблено. З'явилася нова кількість, чимала кількість нових укриттів, які придатні для укриття. Це з'явилися нові укриття, ще раз наголошую, і в підприємствах комунальної форми власності. І з'явилися нові укриття, які в приміщеннях приватної форми власності. У нас, скажімо, лише 30 закладів громадського харчування і торгівлі внесені до переліку тих сховищ, які можуть надавати можливість укриватися людям, і затверджені відповідно розпорядженням обласної військової адміністрації, як такі, які в робочий час не повинні припиняти роботу, вони можуть працювати, але вони одночасно будуть слугувати укриттям для будь-кого, хто знаходиться поруч з цим приміщенням, який має можливість саме там укритися. Також значно збільшилась кількість укриттів, які знаходяться безпосередньо в житловому секторі, тобто в підвальних приміщеннях. Все ж таки ця робота дає свій результат, не все зразу, але потрохи ця робота дає результат. І ми зараз спеціально оновили карту укриттів, тому що хтось знає, де укриття поруч з його будинком, хтось знає, де поруч з його роботою.
Угу.
Так? Але люди переміщаються по місту, і кожен з нас може бути завтра в якомусь такому місці, де може бути невідомо, де знаходиться діюче укриття. Тому, крім маркувань укриття, зараз по місту вже почали встановлюватися знаки. Поруч з дорожніми знаками встановлюються спеціальні.
Зараз, до речі, можемо бачити карту на наших екранах, так, і побачити, як вона змінилася.
Зараз, секундочку, я до карти прийду. Ми ще встановлюємо зараз дорожні знаки з стрілками укриття, які вказують напрямок до найближчого укриття. А це, власне, якщо можна вивести ще раз, нова інтерактивна карта, значить, з метою швидкого доступу до безпечних місць в випадку повітряної небезпеки для потреб і тернополян, і гостей міста створено нові укриття, створена вірніше ця карта, вона оновлена, на неї нанесені нові укриття.
Бачимо, що жовтим так є заклади харчування, можна так зараз навести.
Вони значить, укриття розміщені свідомо зроблено в різних кольорах. Значить, на карті розміщено 4 категорії укриттів, які ознаковані різними кольорами. Зокрема, наприклад, синій колір, так, це найпростіші захисні споруди житлового фонду міста, а також сховища і протирадіаційні укриття. Бачите, якщо клікнути на будь-яке з укриттів, з'являється інформаційне віконечко, де написано адреса, де написано орієнтовна кількість людей, яка може бути в цьому укритті, і де написано тип укриття. Значить, синій, як я вже казав, це найпростіші захисні споруди житлового фонду, а також це сховища і протирадіаційні укриття. Жовтого кольору відмічені захисні споруди в закладах торгівлі і громадського харчування. Це ті приміщення, які можна використовувати як укриття під час повітряних тривог в робочі дні, в робочі години з 10 години дня до 22 години вечора. Наступне – це зелений тип укриттів, це найпростіші укриття в закладах дошкільної освіти, тобто садочка. Ці сховища призначені виключно для персоналу і вихованців закладу дошкільної освіти. Свідомо нанесли на карту для того, щоб люди, мешканці не путали, не думали, що не будуть мати можливість туди сховатися, що це виключно для вихованців і працівників дитячого садочку. Такі вимоги безпеки. І червоним кольором позначені захисні споруди в лікувальних закладах міста.
Вони також призначені виключно для медперсоналу, також для тих людей, які під час ракетної небезпеки були в цьому приміщенні, для того, щоб не мали можливість укритися.
Угу.
Інформація стосовно цих укриттів буде постійно поновлюватися, тому що у нас практично щодня з'являються нові об'єкти, які підготовлені і можуть бути надійними укриттями. По мірі готовності вони будуть на цю мапу наноситися. Чи ці об'єкти відповідають, за цим слідкує спеціальна комісія з числа Державної служби надзвичайних ситуацій, поліції, а також фахівців у сфері цивільного захисту. Вони, власне, визначають, чи це придатне, чи можна використовувати. Тепер як цією картою користуватися? Значить, перший варіант – це зайшовши на сайт міської ради, переходимо в електронні сервіси, і там буде видно схему укриттів. А можна простіше, просто через Google набираємо укриття Тернопіль, яке автоматично переспрямує вас на дану карту, і далі ви вже перевіряєте на цій сервісній панелі, яка відкривається, можна побачити всі захисні споруди.
Угу.
І ці захисні споруди вже мають відповідні спеціальні позначення, про які я говорив. Тобто, натиснувши на значок, можна побачити адресу розміщення, тип захисної споруди і кількість осіб, які можуть там перебувати.
І таким чином так люди можуть перевірити, чи їхній будинок на цій карті є так зображений, і чи є в будинку, власне, укриття, і чи воно діюче, я так розумію, також.
Мешканці будинків своїх знають, чи в них укриття є, в якому стані підвал. Це більше розраховано на людей, які знаходяться на чужій території, на чужій вулиці, чи десь там в центральній частині міста, для того, щоб люди орієнтувалися, де є найближче укриття.
Угу. Що ж, друзі, також хочу, щоб ми зараз переглянули ще один сюжет про те, як облаштували укриття на вулиці Коновальця. Ми поспілкувалися з головою ОСББ, думаю, буде цікаво послухати, як вони разом з мешканцями зробили цю спільну роботу. Прошу відео.
Так виглядає укриття у Тернополі на вулиці Коновальця, 5. Як каже голова ОСББ Іван Крикунов, мешканці будинку самостійно облаштували тут місця, де можна перебувати під час повітряної тривоги.
Перший день у нас нічого не було майже підготовлено, тільки було просто трошки прибрано. Позносили свої крісла, хто мав, ну, хто на чому мав, то на тому і сидів. На другий день поїхали, купили обігрівачі і поробили такі тимчасові, якби, тимчасові ліжка. На третій день ми вже зробили утеплення підвалів, оклеїли, поробили м'які лавки, пізніше привезли диван і почали запасатися харчами.
Чоловік каже, у перші дні в сховище приходило багато людей, тому вирішили облаштувати ще одну кімнату. Її виділяли для малечі, тож тепер у сховищі може перебувати ще більше охочих.
У нас є інтернет повністю на два під'їзди, нам то все зробили безкоштовно. Потім обігрівачі, там, де дитячі, є два обігрівача, там, де для дорослих, один обігрівач. І так само у нас електрочайник є і є своя газова установка, що можна було робити чаї або підігрівати якесь ну, якусь їжу.
Іван наголошує, щоб зробити укриття комфортним, допомагали усі мешканці. Завдяки спільній роботі цей процес зайняв лише кілька днів.
На мою думку, мають спільно працювати, тому що все заключається в коштах. Якщо буде робити тільки голова ОСББ з загального бюджету, то це вийдуть колосальні кошти. А якщо будуть робити це всі, то <clears throat> багато хто своє принесе, багато чого, що є, і де що можна докупити. І ну, загальними зусиллями це робиться за 2-3 дні. Просто для всіх. То що роблять всі, навіть того, хто не має, він робить, ну, для своїх мешканців чи там для своїх жінок, чоловіки роблять, вони десь за кордоном, чи десь їх, наприклад, немає в Тернополі, але їхні там жінки чи діти спускаються так само, чи їхні так само батьки, які поприїжджали, наприклад, сюди, вони так само спускаються. Тобто ти робиш для своєї сім'ї і для себе в першу чергу.
Це укриття вже перевірила спеціальна комісія, нормам воно відповідає. Укриття в інших мікрорайонах міста теж інспектуватимуть.
Ну, насправді це не одна така історія. Ми поспілкувалися із іншими головами ОСББ, і також вони нам повідомили, що вже разом з мешканцями покращили своє укриття, так, облаштували там кілька місць для сидіння, також є інтернет. Думаю, що у наступних наших програмах ми також це покажемо. Переходимо до наступного запитання стосовно укриттів у школах. Сергій Віталійович, розкажіть, яка там ситуація? Теж знаю, що зараз перевіряють це укриття. Чи готові тернопільські школи до 1 вересня?
Я нагадаю, що з 1 вересня заплановано в Україні початок навчального року. Передбачено, що навчатися в режимі офлайн, тобто безпосередньо в класах, зможуть учні тих шкіл, які будуть готові до початку навчального року, в яких, крім іншого, буде підготовлено укриття, де під час ракетної небезпеки зможуть укритися учні і вчителі школи. Ще у липні місяці відпрацювала спеціальна комісія, яка також обійшла всі школи, визначила, наскільки готові заклади освіти до початку навчального року, наскільки готові ті укриття, які там є, чи там взагалі є приміщення для укриттів. І по кожному навчальному закладу була рекомендація, які роботи необхідно зробити для того, щоб цей заклад мав можливість почати з 1 вересня працювати в режимі офлайн. Тому по кожній школі у нас є розписано, який тип ремонтів, тип робіт необхідно зробити. Є такі школи, де практично на 99% вони готові, тому що вони вже зараз працюють як повноцінні укриття, де ховаються мешканці навколишніх будинків. По більшості навчальних закладів роботи практично одні й ті ж самі. Це облаштування додаткового запасного виходу, це облаштування вентиляції, це облаштування води, а також роботи санвузлів. І це проведення певного поточного ремонту вже безпосередньо в самих приміщеннях. Враховуючи ці рекомендації, була визначена орієнтовна вартість робіт, були подані відповідні звернення від управління освіти, керівників шкіл. Для того, щоб це реалізувати, виконавчим комітетом було виділено 24,5 мільйона гривень з бюджету міста Тернополя для проведення ремонтних і підготовчих робіт. Практично по всіх школах розпочаті і активно тривають ремонтні роботи, тому що завдання для директорів шкіл стоїть таким чином, що до 20 серпня завершити ремонтні роботи.
Чому 20 серпня? Тому що до 1 вересня необхідно буде ще раз комісійно обстежити ті всі приміщення, наскільки вони готові, наскільки вони безпечні, і тільки після того буде висновок, чи може дана школа приступати до роботи в режимі офлайн. Практично у всіх школах у нас є можливість облаштувати такі укриття. На жаль, не у всіх школах ці укриття зможуть, в них буде можливість сховатися всім учням і вчителям. Власне, тому в школах навчання буде проходити в декілька змін, для того, щоб одночасно в школі перебувало стільки учнів і вчителів, які зможуть одночасно укритися в укритті, якщо буде сигнал ракетної небезпеки. Ще раз наголошую на тому, що кошти для проведення ремонтних робіт виділені. Звичайно, якщо десь батьки мають бажання щось долучитися, зробити окремо, додатково для своїх дітей, це буде тільки вітатися, але немає вимоги чи потреби збирати кошти з батьків для проведення ремонтних робіт, тому що ці кошти, які потрібні для ремонтів, вони є виділені з бюджету. Стосовно навчання, значить, ну, ми всі очікуємо від того, як буде в подальшому розвиватися ситуація. В будь-якому випадку ніхто не буде ризикувати життям дітей. Сподіваємося, що і далі у нас залишається тут спокійне місто, де не буде авіаударів, де не буде ракетної небезпеки, діти зможуть піти навчатися в режимі офлайн безпосередньо в школах. В будь-якому випадку це буде не обов'язкова вимога. Тобто ті батьки, хто вважає, що для їхніх дітей буде небезпечно навчатися в школах, мають право написати заяву для того, щоб дитина навчалася за домашньою або так званою сімейною формою навчання. А інші батьки напишуть навпаки заяву про те, що хочуть, щоб їхня дитина навчалася безпосередньо в школі, в режимі офлайн, безпосередньо в класах. Орієнтовно, знову ж таки, 20 серпня керівники шкіл з вчителями проведуть опитування серед своїх учнів для того, щоб знати реальну картину, скільки дітей буде навчатися, тому що є ряд дітей, які залишаться чи залишаються за кордоном, чи в інших населених пунктах. Буде відома кількість дітей, чиї батьки приймуть рішення, що вони навчаються з дому, за домашньою формою навчання чи сімейною. І, відповідно, таки буде зрозуміла кількість дітей, які будуть ходити в школу щодня, навчатися в режимі офлайн. І вже враховуючи від цієї кількості, і враховуючи кількість, скільки дітей може бути заховано в укритті, буде прийнято рішення, як відбувається навчання. Чи це в одну зміну, чи це в дві зміни, чи це в три зміни. Будуть предмети, які будуть навчатися, тобто буде окрема школа, буде змішана форма навчання. Одні предмети можна будуть вивчатися безпосередньо в класах, інші предмети будуть навчатися в режимі онлайн. Єдине, що однозначно ми рекомендуємо, щоб в режимі офлайн навчалася молодша школа, тобто учні 1-4 класів будуть навчатися безпосередньо в класах, за виключенням тих діток, чиї батьки приймуть рішення, що навчаються за домашньою або сімейною формою навчання. Тим ми зможемо рекомендувати певні методичні матеріали, тим ми зможемо рекомендувати ті напрацювання, які сьогодні зробили управління освіти, методичний центр, для того, щоб вони використовували для навчання своїх дітей. Сьогодні вже ми маємо майже 2800 першачків, які підуть цього року навчатися в школу, які зареєструвалися, подали документи на навчання в школу.
Також у нас вже є зареєстровано майже 600 діток, це діти внутрішньо переміщених осіб, які прийняли рішення, що будуть навчатися у наших тернопільських школах.
Переходимо до наступної теми нашої розмови. Знаю, що у Тернополі діє програма обороноздатності військових формувань Тернопільського гарнізону. І хочеться детальніше почути, власне, про яку підтримку і допомогу тут йдеться, тобто чим забезпечують цих людей.
Приймаючи бюджет на 2022 рік, ми одночасно прийняли також програму підтримки обороноздатності військових формувань. Мова йде про фінансову, матеріальну підтримку військових, збройних формувань, підрозділів, спецпідрозділів Служби безпеки України, правоохоронних органів, які створені, діють на території нашого міста. Це стало особливо актуальним під час військових дій. Можу сказати, що від початку війни станом до 1 серпня 8,5 мільйонів з цієї програми вже було направлено і витрачено на ті потреби, за якими до нас зверталися військові частини, спецпідрозділи. З них 2,2 мільйона – це кошти, які пішли на пошиття військової форми. Понад 330 тисяч – це кошти, які були виділені для придбання паливно-мастильних матеріалів, а також на придбання і ремонт техніки, ремонт обладнання, придбання різної військової амуніції, лопати, генератори, оргтехніка, квадрокоптери, перепрошую, інші необхідні речі, з якими до нас звертали військові частини, а також спецпідрозділи СБУ і правоохоронних органів, військкомати. Ще майже 6 мільйонів гривень, кошти, які пішли безпосередньо на придбання цього необхідного обладнання. На виконавчому комітеті були внесені зміни до цієї програми, оскільки з початку міської дії на території Тернополя функціонують декілька добровольчих батальйонів, <clears throat> які спільно з правоохоронцями здійснюють патрулювання вулиць для того, щоб контролювати за дотриманням безпеки, а також дотриманням законності на території нашої вулиці. Також вони охороняють ряд стратегічних об'єктів. Відповідно, це вже триває майже півроку. Люди в більшості це люди, які роблять це на добровільних засадах. В більшості це робили власним коштом, тому є певна потреба допомогти їм матеріально. Мова не йде зараз про якісь виплати безпосередньо учасникам цих батальйонів, мова йде про те, що буде можливість тепер за рахунок бюджету громади допомогти їм профінансувати, скажімо, там придбання паливно-мастильних матеріалів, якоїсь, можливо, спеціальної техніки чи амуніції, відповідно, за якою вони будуть звертатися, яка потрібна їм для виконання цих обов'язків. Окрім того, вже сьогодні виготовлена певна кількість карток для безкоштовного проїзду в громадському транспорті, власне, для учасників цих добровольчих батальйонів, які будуть передані безпосередньо їхнім командирам, для того, щоб вони мали можливість видавати тим людям, які там під час виконання своїх обов'язків, під час патрулювання міста можуть використовувати громадський транспорт для того, щоб вони на це не тратили власні кошти.
А от загалом стосовно бюджету громади, я знаю, що, напевно, переглянули його, так, на що спрямували ще якісь кошти. Бо зараз теж стоїть актуальне питання стосовно опалювального сезону, також повинні розуміти, що повинна покращуватися обороноздатність міста, чи так, і на це гроші, я так розумію, також виділяються з інших якихось напрямків. Розкажіть детальніше про це.
А ви все дуже вірно сказали. Ми зараз, літо це добре, але ми вже повинні готуватися до зими, до осені, до початку опалювального сезону, тому в п'ятницю також було прийнято рішення про внесення змін до бюджету громади, де були додатково спрямовані кошти на ці цілі. Зокрема, додатково 5 мільйонів спрямовано ще на програму підтримки обороноздатності, тому що ми розуміємо, що будуть ще певні запити, будуть потреби, які необхідно вирішувати для наших військових. Ми вже маємо певні запити, з якими до нас звернулися для наших військових частин. Мова йде про ті військові частини, які хоч і сформовані на базі Тернополя, але сьогодні реально всі виконують завдання на передовій. Також понад 24 мільйони гривень спрямовано для потреб Тернопільміськтеплокомуненерго, також для потреб підготовки до опалювального сезону. Мова йде про проведення цілого ряду енергоощадних заходів, мова йде про придбання певного обладнання і підготовки переходу на котельні, які будуть працювати на альтернативному паливі, а не на газі, тому що потрібно розуміти, що з газом може бути величезна проблема і невідомо, чи буде його достатньої кількості, чи зможемо ефективно функціонувати наші котельні, тому вже сьогодні повинні готуватися до того, щоб в випадку крайньої необхідності перейти в режим роботи на альтернативному паливі. Також кошти спрямовані на придбання індивідуальних теплових пунктів в будинки, а також придбання побудинкових лічильників, які би встановили фактичне споживання тепла, щоб не було зайвих нарахувань. Крім того, 21 мільйон гривень – це кошти, які спрямовані для того, щоб забезпечити роботи по відведенню дощових вод з різних мікрорайонів нашого міста до побудови так званого Галицького колектора, який має вирішити питання відведення дощових талих вод з сонячного масиву, з мікрорайону Канада, з північного мікрорайону, частково східного масиву, також з вулиці Галицької і тих вулиць, які знаходяться поруч. Взагалі-то ми планували цей проект завершити, і це було передбачено державною програмою, але оскільки зараз під час війни такі проекти держави не фінансуються, у нас немає іншого виходу, як вкласти зараз в це свої кошти, поки немає сезону дощів, поки не почалась осінь, щоб максимально швидко цей проект реалізовувати. Крім того, додатково передбачені кошти на проведення робіт з благоустрою міста, це нанесення дорожньої розмітки, це ліквідація розкопок, де проводилися ремонтні роботи, це проведення робіт з аварійності окремих покрівель. <clears throat> 750 тисяч направлено для потреб ремонту наших медичних закладів, їхніх поліклінічних відділень, і 1,3 мільйона додатково переспрямовано на потреби закладів профтехосвіти для проведення необхідних ремонтних робіт в їхніх сховищах.
Також актуальне питання стосовно оновлення громадського транспорту у Тернополі. Я знаю, що дійсно зараз важко перевізникам, транспорт потрібно якось оновлювати, на це немає коштів, адже всі ми розуміємо, що і паливно-мастильні матеріали подорожчали, і теж зараз перевізники жаліються, що так вони працюють збитково, але все ж таки працюють до нашої перемоги. Чи планується оновлення громадського транспорту у Тернополі найближчим часом? Чи будуть якісь нові тролейбуси чи автобуси?
Насправді у нас було заплановано придбання значної кількості автобусів, тролейбусів. Знову ж таки, через військові дії ці плани не будуть повністю реалізовані, <clears throat> але все ж таки є необхідність продовжувати хоча б мінімальне оновлення рухомого складу. В першу чергу є ті зобов'язання, які будуть виконувати зараз перевізники, які набрали на себе, підписуючи договори. Частина з них вже почала придбати цей транспорт. Крім того, ми будемо оновлювати і наш комунальний транспорт. Зараз йде мова про те, що ми готуємося придбати декілька тролейбусів чешського виробництва, зокрема, оголошений тендер на придбання тролейбусів «Шкода» або аналогічних для них. Сьогодні, до речі, 2 серпня, останній термін подачі заявок. Планується, що це має бути тролейбус, який був ще в використанні, але з проведеним ремонтом, які себе чудово зарекомендували в нашому місті, під які вже діюча ремонтна база, які добре тут експлуатуються. Розраховуємо, що їхня вартість має бути до 100 тисяч євро без ПДВ, а сам термін поставки до кінця 2021 року. Як я ж говорю, це ці тролейбуси, які себе добре зарекомендували, які тут ефективно можуть працювати. Крім того, придбання сьогодні автобусів можливо виключно за рахунок використання кредитних коштів або лізингових форм розрахунків. Але знову ж таки, тут це не те, що зараз є найбільш критично. Якщо ми будемо бачити, що ситуація так, де досить планово розвивається до кінця року в частині військових дій або в частині надходжень до бюджету міста, звичайно, ми цю роботу будемо продовжувати. Якщо буде погіршення ситуації, ну тоді кошти підуть в першу чергу на потреби міста, на обороноздатність, а вже тоді розмова про придбання чогось нового транспорту будемо говорити з наступного року або після завершення військових дій.
Про інфраструктуру теж. Що ж, пане Сергію, дякую вам за розмову, дякую вам за відповіді на ці актуальні запитання.
Дякую вам.
Друзі, я нагадую, що сьогодні разом з нами був міський голова Тернополя Сергій Надал. Дякую всім, хто був з нами. На все добре.
Дякую всім, бажаю спокійного вечора і якнайшвидшої перемоги.